Добрий день. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. У нас е, два дня йшли сильні дощі, не втихали, прямо вчора цілі сутки йшов дощ, дуже мокро, все, але сьогодні трошки випогодилося, трошки е, проявляється і сонечко, але вітер, я вибачаюся того, якщо може щось звук трошки буде шумно, все, бо в нас трохи вітер. І сьогодні в мене така тема буде, що я буду робити вітамінну бомбу таку для підживлення винограду, е, там томатів, полуниці, е, смородини чорної, агрусу. Ну, всі рослинки, які в нас тут будуть вирощуватися, ми будемо їх підживлювати такою вітамінною бомбою. Я що, що беру? У мене є ось двістилітрова бочка, я придбав її. І ми в ню засипаємо, я на, нарвав такої кропиви. На мене газонокосілочка є, я на ній пере, перерізав таку кропиву. І ми висипаємо її сюди в відро, в бочку, ціле відро. Ось в мене є таку, нарвав теж кульбаба, в неї дуже гарний, багато вітамінів різних. Де теж так же само висипаємо сюди в бочку. Є в нас кураки. Кури є, є, є е, навоз, їхній чи гній по-нашому називається. Ми також викидаємо сюди. Ну, а таких добрих здорових відра висипаємо. Ми ще накосилася травичка в нас є, ми газон косили. І ми також її що туди накидаємо. І так накидаємо десь приблизно, щоб було в нас з пів бочки. Отак ми трошки накидаємо травички це і все. І все. І от ми будемо заливати це все водою. Ну, чи знімемо цього, щоб... І так, і наливаємо повну бочку води. От воно ми налиємо повну бочку, все, і будемо перемішувати його, а щоб воно там, е, це, ці кураки е, роз, е, розтопилися там, і все, і було е, така жижа. І воно буде в нас десь е, приблизно недільки дві-три кваситись тут. Буде бродити, все. І от ми там включимо, воно поставимо. І нехай водичка набирається на повну бочку. Коли набереться вже бочка, ми її будемо перемішувати це все. І так кожен день.
Будемо ка- день чи там через день будемо помішувати його, і воно буде тут у нас стояти, ми його накриємо, і воно буде стояти у нас, ну, не менше три недільки буде стояти. А потім будемо, бо такий буде у нас концентрат. Ми будемо брати там літру, дві літри, залежно від того від куста, якщо великий куст вже е, такий куст, е, ну, років три, чотири, п'ять, шість років кустові, то ми будемо там зо дві, зо три літри цієї е, настояної води будемо брати і на, на, на десять літрів води додаємо туди, щоб було десять літрів, і будемо під кожний куст так поливати. Під кожний куст, полуницю будемо поливати, ми там будемо поливати, е, теж розводити літру, там е, півтори літри води на полуницю. І будемо по кожній там по грам вісімсот е, по, до літри будемо кожну клубничку підживимо, так все, і, і томати, і, ну все будемо підживляти. І так само буде у нас підживлюватися і чорна смородина, і агрус буде підживлюватися. Все цим будемо підживлювати. Буде таке органічне добриво. Бо мінеральне трошки і мінеральне буде добриво, але в основному це у нас буде це мінеральне добриво. Органічне, органічне, пробачаюся, органічне буде добриво. Отак воно набереться, ми його, воно перебродить це, це все діло і будемо поливати, і будемо органіч, органічним добривом. Ну, отак, отаке у нас е, коротеньке відео, яке ми зробимо зараз. Це добриво. Кому нрав- понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.